Е, Пане Залужний, чи ну хто там, ну як? Зі всьої лінії фронту, зі всьої! До мене пишуть люди, бійці, ніхуя не мають, ні тепловізорів. Саме більше це їм треба тепловізорів. Ну невже, блядь, тепловізор коштує як Хаймерс, що ви не можете дозволити е, за державні кошти забезпечити всю передок тепловізорами? Тепловізорами, дронами. Це що, блядь, хаймерси? Це що, ракети якісь? Я не поняв, блядь, по е, мільйону. Як? Що ми маємо робити? Скажіть мені, що ми, бідні волонтери, жебраки, блядь, що ми маємо робити? Я дуже не хотів матюкатися при святі, але кожен день мені пишуть бійці: Тернопільська бригада, одна, друга, Хмельницька, Франківська, е, всі! Де ти, їбучі Притули, де ти, йобаний, блядь, повернись живим? Вас, блядь, мільйони на рахунках, мільйони, блядь! Пацанам дрона, дрона, тепловізора, та це розхідняк! Ви не можете забезпечити передок таким дурним, як, блядь, тепловізором і дроном. Грош вам ціна, блядь, в цьому житті. Грош вам ціна. Не стане таких волонтерів, як ми, бо ми не будемо мали звідки брати хлопцям помогти. Хлопці, блядь, розвернуться до вас, блядь, а ми їм поможемо. Веселих вам свят, петушари, блядь, які при владі, блядь.